Друзі, усім привіт! Привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення МАРІЧКИ. Усім тихого, мирного і благословеного неба і Божої нам усім благодаті. Я пасу красуню і з вами чуть поспілкуємося. Дам відповідь на коментар. Зніму відео на прохання. От я не знаю, чи мене тут так добре видно буде. Марічко, а розкажіть коротко про себе. То я вам, друзі, скажу, в мене на каналі, напевно, це півтора року десь тому, чи, чи коли, ну десь так. Я розповідала про себе, вітала з Днем вишиванки і розповідала коротко про себе. Там я ділилася фотографіями із школи, із м, училища, там, де я вчилась, і фотки були вже, як я була на роботі. Ну, а сьогодні просто таке буде просте відео на природі. І мені так якби нічого, щоб таке щось нове додати, все, все є в тому відео, та все ж, друзі, я з вами поділюсь. Ось бачите, бачите що? Ми маємо лінію, і Марічка в швидкому часі розпрощається із темрявою. Тож, друзі, хочу вам сказати, що все в мене добре, а буде ще краще. Ну що ж, поїхали! Будемо розповідати про себе. Я Симонович Марія Миколаївна, з вісімдесятого року народження. Народилася на Поліссі, в мальовничому селі Мукошин, що на Любешівщині. На даний час це є Камінь-Каширський район. Наша сім'я є багатодітна. Тато, мама і восьмеро дітей. На жаль, тата вже з нами нема, вже сьомий рік пішов, як тато в потойбічному житті. Лише скажу, хай Бог простить його гріхи, те, що він вчинив, і царства йому небесного, вічної пам'яті. Хай його душа упокоїться. Ну, а ми будемо нести про нього світлу пам'ять, нам є що згадати. У кожного з нас є щось хороше, є погане, так що йдемо вперед. Життя продовжується.
І в нас тепер вже в мами є восьмеро дітей. Найстарша у мене сестричка Людмилка, сімдесят третього року. Тоді брат Микола, брат Володимир, я з вісімдесятого року. Тоді брат Іван, брат Олександр, брат Анатолій і сестричка Наталочка із вісімдесят дев'ятого року. Ми є дружні, дуже-дуже дружні, ми любимо один одного. В якійсь мірі не можемо представити життя без ко-, без когось, так що якось так. І те, що в нас є, напевно, ніхто не роз'єднає. В нас є любов один до одного. Ми є дуже дружні. Один, як то кажуть, один за всіх і всі за одного. Так, ще скажу, що мама моя проста сільська жінка. Е, в свій час працювала прибиральницею у будинку культури, це в клубі сільському. Потім працювала, е, телятницею, потім працювала дояркою і звідти вже пішла на пенсію. Тато працював, напевно, десь там на різноробочий був, потім працював також на фермі, дойку включав. Як та професія зветься, друзі, не скажу, бо не знаю. Так, ну, з мамою працювали разом на фермі. А ми в якійсь мірі, поки батьків не було, хто був в школі, хто був вдома, <laughs> всякого бувало, бувало і, і сльози були, бувало і с-, і сміх був, всяке бувало. <laughs> Та все ж таки дитинство пройшло, ми виросли і, і ми є досить-досить дружніми. Так, друзі, е, пішла я в школу, мені було майже вісім років. Так як я маленька, скажу вам, е, що нас у мами із татом восьмеро дітей і п'ятеро із них мають інвалідність по діагнозу гіпофізарний нанізм. Хто знає, що це, той буде розуміти. А хто не знає, скажу, що це гіпофізна залоза не виробляє гормон росту і діти є маленького росту. Не ростуть. Ростуть, але дуже-дуже повільно. Е, і в якійсь мірі нас мама, кожного із нас, вона не пускала в школу, думала, що ми трошки підростемо, щоб мали більше силу. Е, <laughs> і тому я в школу пішла, мені було майже вісім років. Так.
На початку я, я мало відрізнялась від своїх учнів, від своїх однокласників, а вже коли була в старших класах, то вже різнилась набагато. І закінчила одинадцять класів, а це було десятий-одинадцятий клас в сусідньому селі. Я мала ріст метр дев'ятнадцять. Так, ну мені пощастило, мені братикові пощастило. У дві тисячному році данська компанія Novo Nordisk нас взяли лікувати, мене і брата, і ми пролікувались десь рік, напевно, і три місяці, ми підросли до п'ятнадцяти з половиною сантиметрів. Це є дуже багато за рік. Це є дуже-дуже багато. Ну і все ж таки ота моя мрія, котра за мною крокувала з року в рік, ще з дитинства, бути медсестрою, вона мене ніяк не покидала. Закінчивши одинадцять класів, я ж була маленька, метр дев'ятнадцять, я вже, можна сказати, впевнено хотіла сказати: твоя Марічко, мрія, твоя Марійко, на той час була Марійка, мрія не здійсниться. Та все ж таки в двадцятому році все ж нас знайшлись добрі люди, ми пролікувались, і в дві тисячі першому році я вступила до Ківерцівського медичного коледжу на сестринську справу. Провчилась я рік і десять місяців і працевлаштувалась в нашу на той час районну лікарню Любешівську Ц Р Л сестрою медичною фізіотерапевтичного відділення, де працюю до сих пір на постійному місці. Ну, в мене, друзі, життя складалося отак. Скажу вам, що я перед собою завжди ставила якусь мету. Я на початку хотіла вирости. Виросла, знайшлись добрі люди. Після компанії знайшлась ще одна дуже-дуже добра людина. Дуже-дуже. Безмежно їй щиро дякую. Вона допомагала в нашому лікуванні, це мені і братові Сашкові. Десь, напевно, до двох років ми лікувались. Потім за рахунок чорнобильських коштів, так як ми живемо в Чорнобильській зоні. І так мало-помалу із метр дев'ятнадцять я доросла до метра п'ятдесят п'ять. Так, я підросла. <laughs> Ну, я підросла, коли вступила в медичний коледж, я була тоді десь метр двадцять п'ять. Закінчила коледж метр тридцять три. Я прийшла вже на роботу, бо я і вчилась, і лікувалась. І на роботі також, <laughs> під час роботи я також підтягнулась, і тепер метр п'ятдесят п'ять. Так, поступила, вивчилась, робота є. Знаєте, вже здійснилось дві мрії. <laughs> Так, виросла і маю професію. Тут третя мрія появилась. Я дуже хочу своє власне житло. Була спочатку в родичів на квартирі, потім в гуртожитку, потім в чужих людей на квартирі. І я тоді сказала, що це буде остання моя квартира. Адже п'ятнадцять років жити по квартирах, це, знаєте, чуть якось, ну, це не те, що в своєму будинку, <laughs> хоч і без світла. І так треба було, щоб сталося. Як то кажуть, не було би щастя, да нещастя помогло. Братик був в АТО, отримав земельну ділянку і саме на землі брата побудували мені маленьку хатинку. Ну, така маленька, сім на вісім, але півторачка. Ну, на другому поверсі я не живу. Хто буде тут жити, хай робить, а мені вистачає місця і на першому поверсі. Та й ось так, друзі. А тоді друга була мрія. <laughs> А тоді вже була це по рахунку четверта мрія, друзі. Світло. Щоб закінчилась моя темрява. І ось я вам покажу. Ось іде лінія. Бачите? Це означає, що в мене буде в швидкому часі світло. І ті друзі, підписники мого каналу, хто зі мною крокує від самого початку, той знає, що я вже досить довгий час живу без світла. В цьому році, двадцять першого вересня, буде шість років. Я дуже-дуже надіюся, що тут двадцять першого десь за тиждень, що в мене буде все ж таки світло. Тому що від проплати дається час місяць. Ну, а проплата була, напевно, декілька днів тому. <laughs> Так що, друзі, Марічка попрощається із темрявою. Ну що ж, і все. Тепер як такої мрії, ні, хотіла сказати, нема. Є, друзі, мрія.
А тепер мрія залишилася одна на всіх, на всіх людей нашої країни. Щоб закінчилась війна, щоб наші рідні повернулись додому. Хоч мій братик на даний час є лише на навчанні, але є друзі, знайомі, є двоюрідний братик на війні. І дуже боляче дивитися на його маму, на своїх знайомих. Тож, якщо мої мрії здійснюються, отак, як то кажуть, швидким темпом, ну десь швидким, десь не швидким, але ж, друзі, здійснюються, то я загадую вголос бажання. Хоч кажуть, що те бажання, яке загадується вголос, воно не здійснюється. Здійснюється, друзі. Здійснюється. Просто треба мати тверду віру, е- сильне бажання і все здійсниться. Тож я загадую, щоб закінчилась та клята війна, щоб наші рідні повернулись додому якнайшвидше, живі і неушкоджені, щоб їхні рідні мами, щоб їхні сестрички, братики, племінники, донечки, синочки обійняли своїх найрідніших людей і в якійсь мірі сказали, ну нарешті, ну нарешті ми цього дочекались. Та й ось так, друзі, та й ось так. Ну, на цьому, напевно, я буду завершувати своє таке відео. Може, воно чуть буде довгеньке, то вибачайте. Ну, але відео про мене, відео про моє життя. Усім пока. Люблю, цілую вас, обнімаю і все тільки найкраще вам бажаю. Хто тільки підписався на мій канал, я вам щиро-щиро дякую. І щиро дякую тим друзям, що мене підтримують у важкі для мене часи. Тому що все ж таки випробування в темряві – це також є щось. Але я сильна, я справляюсь. І так повинно бути в кожного з нас, щоб наші бажання здійснювались. У мене все добре, а буде ще краще. Повторяйте, друзі, дуже часто, і ви побачите, що нам в дійсності стане жити на землі набагато краще. Усім пока-пока.